Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любі українці. Ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І я хочу ще раз і ще раз подякувати всім підписникам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, тому що це дає алгоритмам YouTube просувати мої відео українцям, які мешкають за кордоном та в Україні. Сьогодні ми поговоримо, і я хочу з вами поговорити про тих людей, які вижили у цій повномасштабній війні. І сказати одразу, що найбільший виклик перед повоєнною Україною полягатиме в тому, що її долю визначатимуть ті, хто саме вижив. Серед цих людей, на жаль, не буде Романа Ратушного, Святослава Стеценка, Андрія Пільщикова за позивним Джус та тисяч інших гідних, патріотичних та професійних українців. Буде чимало тих, кому поталанило вижити на війні, але набагато більше тих, хто, поки перші воювали, ухилявся від війни із зовнішнім ворогом, але натомість готувався і акумулював ресурси для майбутньої битви за владу. Попри всенародну любов до Збройних сил України, ми маємо шанс побачити багато, надто багато представників другої спільноти у владних кабінетах повоєнної України. Про це наше відео. Ви знаєте, майбутнє України залежатиме не від найкращих, а від тих, хто вижив. І ті, хто вижив, перекроять Україну під себе. Тому вже сьогодні ми маємо мріяти і дискутувати, сперечатися і прозрівати, якою буде Україна майбутнього, аби не віддати її на поталу пройдисвітам, що не просто пропетляли війну, а перетворили її на мати рідну. Звичайно, я зараз не про всіх, хто з тих чи з інших причин не взяв до рук зброю. З власного досвіду знаю, що аби один солдат успішно воював на передовій, шість-сім фахівців у тилу мають забезпечувати його всім необхідним. Виготовляти та подавати снаряди не менш важливо, ніж випускати їх по ворогу. Тому наразі не про тих, хто усім, чим може, допомагає війську, а про тих, хто, скориставшись війною, усіма правдами та неправдами, концентрує ресурси і готується до приходу до влади завтра, коли війна завершиться. І для яких героїв цієї війни стануть лише медійним ресурсом, соціальний капітал, яких можна взяти в оренду на час виборів за доволі помірні гроші. А щодо суті, то на наступних виборах змагатиметься соціальний капітал, тобто довіра суспільства до певних осіб та інституцій з традиційним капіталом. Чи дозріли ті, хто пішов на цю війну за власним вибором і покликанням, не перетвориться на електоральний ресурс для тих, хто на війну взагалі не пішов? Питання це відкрите досі.
Чи знайдуть ветерани російсько-української війни достатньо мудрості та далекоглядності в собі, аби домовитись між собою і сформувати власний політичний рух, не партію, а саме широкий громадсько-політичний рух, з вимогою докорінних перетворень в країні? А чи просто як у дві тисячі чотирнадцятому розбіжаться по чужих політичних проєктах? І це питання досі відкрите. І зрозуміло, що головним завданням тих, хто вижив на цій війні і заплатив за неї трагічну ціну, буде навіть не прихід до влади, а радикальне перетворення України. Перетворення її у такий спосіб, аби більше нікому навіть на думку не спало атакувати чи шантажувати нас. Бо найефективнішою гарантією безпеки для України стане не НАТО і не Є С, куди нас ще мають узяти, а перетворення України на європейський Ізраїль, високотехнологічну, високоосвічену, згуртовану, але розмаїту та змобілізовану націю. Аби наша перемога не стала прірвою, ми маємо, як колись батьки-засновники Сполучених Штатів Америки, конвертувати її у нову якість України. Замість дирявого решета, з якої спільні ресурси тисячою струмків витікають по приватних кишенях. Україна має стати суспільним реактором, що розкриває та каналізує творчу енергію мільйонів своїх громадян, пристроєм, який змушує наше несамовите його працювати на загальне благо. А що ж потрібно для цього? Для цього нам вже потрібна візія майбутньої України, потрібна стратегія, але не відновлення, а радикального перетворення країни, саме радикального перетворення України, бо з нашої руїни та деградації є тільки один шанс прорватися у перший світ, якщо ми потрафимо перетворити аграрну напівфеодальну поддержаву у надсучасний гіперзвуковий літак. Тому з тих, хто виживе на цій війні, є важливе надзавдання – взяти владу, скликати свій Філадельфійський конвент, домовитись про майбутній функціонал та відповідну конструкцію української держави і змусити працювати нові правила гри, нещадно караючи кожного, хто їх порушить. В противному разі владу візьмуть ті, хто вижив на цій війні тільки в інший спосіб. Хто цю війну пропетляв і успішно, звісно, монетизував. Візьмуть, аби отримати ліцензію на інкасування країни наступні п'ять років, бо у цій країні всіх влаштовує все, окрім того, що сьогодні не вони її головні бенефіціари. Про це пише Геннадій Друзенко, і з ним дуже тяжко не погодитись. Дуже цікава думка. Ну, а я ще раз і ще раз хочу подякувати Збройним силам України. Слава Збройним силам України! Слава тим хлопцям та дівчатам, які боронять Україну.
Слава українському народу, слава нації. Ми обов'язково переможемо в цій війні. Але ця війна нам дається дуже великою кров'ю. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, якою буде та має бути Україна, якщо їй будуть керувати ті, хто вижив, а не пропетляв цю війну. Отож, доброго вечора. Ми з України.